Привіт! У цьому відео я розповім, як правильно подати документи на карту побиту в Польщі. Покроково, просто та зрозуміло. Якщо ти плануєш залишитися в Польщі надовго, не пропусти, це саме для тебе. Крок один. Визнач свою підставу для подачі. Починаємо з найважливішого, на якій підставі ти подаєшся. Це може бути робота, возз'єднання з родиною, навчання, власний бізнес. Від цього залежить, які документи тобі знадобляться. Крок два. Збираємо пакет документів. Для повного списку став плюс в коментарях. Важливо, всі документи мають бути польською мовою або з офіційним перекладом. Крок три. Запис до Уженду. Подача можлива через електронну чергу особисто після попереднього запису через електронну пошту рекомендованим листом. Крок чотири. День подачі. Прийди з усіма оригіналами, обов'язково візьми паспорт, отримаєш печатку в паспорті, вона дозволяє залишитися в Польщі легально, поки чекаєш рішення. У тебе візьмуть відбитки пальців. Крок п'ять. Очікування рішення. Термін розгляду в середньому від шести до десяти місяців, але важливо розуміти, що все залежить від воєводства, в якому ви подаєтесь. Статус заяви можна перевірити онлайн або особисто в Ужонді. Якщо чогось не вистачає, отримаєш офіційне повідомлення. Крок шість. Отримання карти побиту. Після позитивного рішення сплачуєш за виготовлення карти до ста злотих. Через кілька тижнів забираєш готову карту в Ужонді. І все, ти офіційно маєш дозвіл на легальне перебування в Польщі. Якщо це відео було корисним, постав лайк, підпишись на канал і обов'язково залиш коментар.